Я хочу запросити до слова Олександра Ковальчука, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.
Дякую, Олександр. Шановні організатори, учасники, Данило Олександрович, колеги, дякую за запрошення. Насправді важлива ось така зустріч, тому що в результаті того, що я вже почув зараз, я для себе зробив нотку таку і задачу собі поставив створити рекомендації в рамках роботи робочої групи, рекомендації, які ми передамо шановним присутнім і іншим членам Асоціації міст України саме по законопроекту про ем пе зе. Повернусь до цього питання, Данило Олександрович вже декілька слів про це сказав, але я обов'язково до нього повернусь. Отже, у мене буквально декілька тез, перших дві off-topic і далі по суті. Перше, народні депутати чітко усвідомлюють, більшість моїх колег, що реформа про децентралізацію є одною з головних реформ і досягнень нашого скликання. Без перебільшень, це одна з головних реформ, і, власне, ця реформа дає сьогодні можливість органам місцевого самоврядування відчувати себе справжніми господарями, а також це не тільки, як ми говоримо в народі, плюшки, тобто плюси, це і велика відповідальність. Це перше. Друге. Шановні представники органів місцевого самоврядування, важкі часи сьогодні в нашій країні. Я звертаюся до вас зараз не по темі, але просто хочу привернути вашу увагу, що ми, як народні депутати, робимо максимум зусиль для того, щоби концентрувати свою увагу на потребах армії. І хочу звернутися до вас і попросити зробити максимум можливого для того, щоб забезпечити наші Збройні сили всім необхідним, те, що ви можете зробити. Ви робите багато, але треба робити більше. Беззаперечно, основним сьогодні напрямком є засоби технологічної боротьби, реби, дрони і все, що з цим пов'язано. Ми всі з вами спостерігаємо і дивимося, що відбувається на фронті. Це наше з вами майбутнє, наша з вами безпека. Безпека наша з вами, наших дітей, наших громад сьогодні в руках Збройних сил України. У вас є величезний ресурс і можливості не тільки у вигляді грошей, а і а, у спілкуванні з вашими громадами, які беззаперечно вам довіряють, тому що вони вас обрали, ви їх представники. І працюючи сьогодні з громадами, кількість допомоги потрібно нарощувати, постійно збільшувати. Адже ви знаєте, що ворог наш багатший, їх фізично більше, і боротись нам доведеться разом. І як недавно я дивився а, на виступ, а, значить, Марії Берлінської у Наталки Мосейчук, яка сказала, якщо ми з вами не будемо робити все можливе сьогодні, то завтра ми з вами разом підемо боронити нашу країну і, а, не дай Бог, але всім доведеться ще й працювати в концтаборах, якщо це закінчиться все поразкою. Це складне дуже питання, тому звертаю вашу увагу і, користуючись нагодою, прошу, прошу долучатись і, і робити все максимум можливе. Тепер щодо законотворчої <clears throat> діяльності. Данило Олександрович вже розповів суттєві зауваження і пропозиції до вас, як до тих, кого стосуються норми закону про ем пе зе, мінімальне податкове зобов'язання. В понеділок на цьому тижні рішенням голови комітету була створена робоча група. А сьогодні о дванадцятій годині відбувається чергове засідання цієї робочої групи, в якому будуть приймати участь представники Міністерства фінансів, Державної податкової служби, Міністерства аграрної політики, Держгеокадастру, представників профільних асоціацій, лише з однією метою. Це аналітика, аналіз результатів роботи цього закону, вдосконалення роботи і результат – це наповнення бюджету. Ми також спільно з колегами розробляємо законопроекти, які би унеможливили або мінімізували можливість бізнесу працювати в чорну. Проблем з цим дуже багато, і закон про ем пе зе нам цьому реально допомагає. Що я можу сказати по цифрам, і далі я скажу, що би ми хотіли побачити від вас. А по цифрам скажу так, що за двадцять другий рік, а закон діє з двадцять другого року, у нас перший рік стартовий був двадцять другий, зараз є певні результати по юридичним особам двадцять третього року, фізичних осіб ще немає, ще не наступив момент звітності, але вже можна проводити деякий аналіз і паралелі. Отже, за двадцять другий рік до бюджету в результаті дії закону про ем пе зе надійшло близько п'ять і три мільярди гривень, з яких більше чотирьох мільярдів а, надійшло до місцевих бюджетів. сімдесят дев'ять відсотків від цієї цифри йде на місцеві бюджети. двадцять чотири мільйони гектарів лише е, попали під дію цього закону. Це значно менше, ніж ми маємо на сьогоднішній день на території України сільськогосподарської землі. Причин є багато, я не буду говорити про всі причини, по яким не попала вся земля а, в, а, під дію цього закону. А, ще раз, це тільки перший рік ми повноцінно відпрацювали. Державна податкова служба, Міністерство юстиції, Держгеокадастр. <clears throat> І а, наступний рік покаже, або результати цього року покаже, чи є зміни позитивні. Але Те, що сказав Данило Олександрович, надзвичайно важливе питання, і ми сьогодні будемо на робочій групі його обговорювати, це сільськогосподарська земля за межами і в межах. У мене немає точної статистики, я думаю, що вона є в Держгеокадастра, скільки органів місцевого самоврядування, скільки населених пунктів не затвердили межі своїх населених пунктів. Це надзвичайно величезна проблема. Ми сьогодні також будемо її проговорювати і будемо виносити це в окремий пункт рекомендації для органів місцевого самоврядування, як і в які терміни. Ми не можемо вам вказувати, в які терміни, але ви мали по-чесному зробити це ще в минулому році. Закон був прийнятий в листопаді двадцять першого року. Всі розуміли і знають, як діє закон, і ваше завдання, першочергове, термінове, негайне завдання – це затвердити межі населених пунктів. Тому що зараз ми маємо щось вигадувати, придумувати, і правильно сказав голова комітету, це буде тимчасове рішення до першого рішення суду. Друге – реєстрація договорів оренди. Надзвичайно велика кількість е, сільськогосподарської землі обробляється без зареєстрованих договорів оренди. Це готівка, якою розраховується бізнес з власниками е, паїв. Надалі до власника паїв приходить П П Р, люди, скажімо так, обурюються тим, що півтори тисячі гривень умовно треба сплатити до бюджету, не розуміють, чому вони мають це робити, і відповідальність органів місцевого самоврядування або ініціатива має бути наступною – це роз'яснювальна робота серед населення про необхідність реєстрації договорів і в реєстрі речових прав обов'язково реєстрація цих договорів, щоб податкова бачила конкретно і чітко, що за даною земельною ділянкою є власник і є орендар. Тоді М П З сплачує, як ви знаєте, орендар. Е, значить, далі це спілкування на місцях ваше з суб'єктами господарювання. І я думаю, що чітко ви знаєте на місцях і розумієте, хто працює в системі готівки, а хто працює в білу. Я думаю, що вам ця інформація відома. Я хочу, щоб ви розуміли, кожне підприємство, яке так чи інакше розраховується за оплату робочої сили, за пальне, за засоби захисту рослин, за оренду землі готівкою, фактично ухиляється від сплати податків, а більшість, більша частина, сімдесят дев'ять відсотків М П З – це саме надходження до місцевих бюджетів. Тому надзвичайно важливо, щоб ви долучились до роботи з вдосконаленням дій норм цього закону шляхом комунікацій з одного боку з податковою, і з іншого боку з населенням і з орендарями, юридичними особами, які працюють на землі у вашій громаді.
І наостанок, те, що також згадав Данило Олександрович, фактично забрав у мене частину мого виступу сьогодні. Це державна земля, яка на сьогоднішній день обраховується біль-, кількістю більше вісімсот тисяч гектар по території всієї країни. І, як правило, це землі Аграрної академії, Міністерства освіти, Міністерства оборони, Міністерства юстиції і так далі. Землі, розпорядником яких сьогодні, власником є держава, а розпоряджається фонд державного майна. Отже, якщо на території вашої громади є така земля, і я думаю, ви знаєте, де знаходиться ця земля, по факту вона в оренду не здається, а і по факту, знову ж таки, вона обробляється, це знову ж таки гроші, які недоотримає громада. І не тільки в частині Е З, а і в частині П Д Ф О, і в частині податків від діяльності юридичної особи, яка діє на території громади. А часом, і дуже часто, ми зараз теж проводимо аналітику, саме скільки тисяч гривень в середньому підприємство сплачує у різних податках на гектар землі. Це може бути і чотири, і шість, і вісім тисяч гривень податків на гектар землі, яке сплачує підприємство, в залежності від роду діяльності, експорту чи імпорту своєї продукції. Я хочу також звернути вашу увагу, що це величезна частина надходжень до бюджету, як державного, а це в першу чергу гроші на оборону, так і до місцевого, та ті гроші, які розпоряджаєтесь, якими розпоряджаєтесь ви. Наостанок хочу сказати, що тільки в тісній співпраці е, між місцевими громадами, е, податковою, е, Мін'юстом, Асоціацією міст України, народними депутатами, членами нашого комітету і інших комітетів ми зможемо досягти результату. На прикладі цього законопроекту про Ем Пе Зе я можу сказати, що тут будуть ікси, тобто ми не говоримо про те, що сьогодні було п'ять мільярдів до бюджету, а може бути шість, ми говоримо про те, що сьогодні це п'ять мільярдів, а наші такі, ну, скажімо так, песимістичні розрахунки говорять про те, що це може бути десять і дванадцять мільярдів гривень. Ще раз, сімдесят дев'ять відсотків з цих грошей йде до місцевих бюджетів. Тобто потенціал надзвичайно великий. І це не про збільшення податкового навантаження, а це про фактично його сплату. Наостанок про законопроекти, які, про які говорив Олександр. Два законопроекти десять двісті дев'ятнадцять і десять двісті двадцять – це законопроекти, які ми розробляли разом з представниками Асоціації міст України, з членами Асоціації міст України, з представниками громад, які виділяють величезні кошти на допомогу армії. І ці закони саме про те, щоб скасувати податкове навантаження на розмитнення бувших у використанні автомобілів, як правило, пікапи, вантажні автомобілі і так далі для потреб армії. Ці законопроекти ми розробили, ми мали на робочих групах величезні дискусії, зроблені вони для того, щоб органи місцевого самоврядування могли без проблем купувати як в Україні, так і за кордоном вживані транспортні засоби і передавали їх для потреб армії. Сьогодні це роблять деякі представники, ну, багато хто з, з, з органів місцевого самоврядування, але це така, скажімо, напівсіра процедура, дуже складна, непроста, і наше завдання, наша така ініціатива була в тому, щоб полегшити цю процедуру і дати можливість О М С на свій розсуд забезпечувати транспортними засобами нашу армію. Що відбулося? Ми пройшли комітет і підготували рішення до першого читання, але враховуючи, що тут Міністерство фінансів займає позицію таку дуже рішучу в частині значить, недопущення будь-яких пільг, вони вважають це пільгою. На мою думку, на думку моїх колег, це не пільга. Законопроекти підписало, до речі, сорок сім народних депутатів. Це не є пільгою, це є можливістю і справедливою можливістю для органів місцевого самоврядування після того, як військове П Д Ф О перейшло в іншу форму, скажімо так, дати можливість купувати автомобілі і забезпечувати армію. Наразі Міністерство фінансів займає позицію «ні», тому що це позиція, яку декларують наші міжнародні партнери, які говорять, що будь-яка пільга щодо розмитнення не підтримується М В Ф, Світовим банком і іншими донорами нашого бюджету. Проте робота наша не завершилась на цьому, це тільки підготовка до першого читання. Далі я буду говорити окремо ще з Олександром Слобожаном про те, щоб заручитись підтримкою Асоціації міст України, поспілкуватись з Міністерством фінансів, і якщо це питання, на вашу думку, в першу чергу важливо, і цей законопроект, ну, скажімо так, спростить саму процедуру, зніметь там акциз, мито а, і, і, і П Д В на автомобілі, і це буде аргументом, який ми використаємо в спілкуванні з Міністерством фінансів. І я дуже сподіваюся, ми проведемо ці важливі законопроекти, у вас буде більше можливостей а, і мотивації, а у військових буде а, більше техніки для того, щоб виконувати свої завдання. У мене все, дякую, і хочу попередити просто, що в дванадцять наступна робоча група по М П З, якраз таки, і я буду відключатись, не зможу бути протягом цього часу. Спасибі величезне за цю зустріч.
Дякуємо, пане Олександре. Була невеличка накладка по номеру законопроекту, тому що колеги, колеги фіксували, мені написали смс-кою. Можете, будь ласка, одною фразою, два законопроекти, один зміни до митного, один до податкового з, з номерами, щоб ми сьогодні, ми теж за результатами будемо звертатися в підтримку.
десять двісті дев'ятнадцять і десять двісті двадцять. Я напишу зараз в посилання, скину зараз в чат групи нашої. Сюди в Zoom.
Да, дякуємо дуже. І ми